Стояли вчора, стоять сьогодні, стоятимуть і завтра. І все це за дві гривні. Саме на таку суму члени військово-патріотичної організації «Коломия-Центр» вимагають знизити ціни на пальне. Мовляв, долар упав, а бензин все одно дорогий. Продовження минулотижневої історії із блокування заправок у Коломиї триває. Її розповість Віталія Васильчук.
Перекриті в'їзди і навіть з'явилися шини, коломийські заправки знову блокують. Повторно це роблять члени військово-патріотичної організації «Коломия-Центр». Минулотижнева вимога залишається актуальною – знизити ціни на бензин. Кажуть, дві гривні, а саме на таку суму просять здешевити пальне – це не так уже й багато.
Результату ніякого немає. Тобто на людей їм практично не інтересують їх люди.
Члени організації «Коломия-Центр» впевнені, що блокуванням можна достукатися до вищого керівництва заправок. Чоловіки кажуть, представляють таким чином не тільки свої інтереси, але й бажання усіх коломиян. Олег Гоянюк розповів, що минулого тижня на деяких заправках їм обіцяли знизити ціни, але до реальних дій поки не дійшло.
Хотілося, щоб вони теж прислухалися до людей. Якщо зараз в державі така ситуація, ніхто практично ні роботи не має, і нічого не росте, ні зарплати, ні пенсію.
Єдине його бажання – закінчити оранку. Роман Рідаш із Королівки каже, що залишив трактор посеред поля, не стало пального. Приїхав на заправку, а тут заблоковано.
Давай ми заблокуємо, проведемо посівну і будемо блокувати.
Будемо блокувати їх до той, до того часу, поки вони не візьмуться на, за нормальну ціну.
Давай, я за, я за.
Не, не, не.
Решту водіїв, яких ми зустріли, погоджуються, що блокування чи не єдиний вихід із ситуації і запевняють, готові перечекати незручності, аби лише це дало якийсь результат.
Проїзд два гривні, це, а заправка п'ятнадцять літра, це забагато в день, треба до півтисячі заправити бус. Це лише бус заправити, а, а на колеса, на запчасті це, це ж йдуть, більше грошей йдуть. Мусимо терпіти, куди ми дінемося.
Нормально зробили.
Ви готові терпіти?
Звісно.
А як не будете мати де заправитися?
Буду пішки ходити.
Директор А З С Ярослав Гальчук переконує, він з народом, але самостійно знизити чи підвищити ціну на пальне він не може.
Мені сказали, ціна така, значить така. Все, я не маю нічого проти. Лише хотів би, що ці всі е, названі організації, щоб вели себе просто коректно, аби люди не зиралися, як вони себе ведуть. Бо такі всякі є бесіди.
Все залежне від себе, каже пан Ярослав, він уже зробив, викликав представників із області. Вони уже вирішуватимуть, що робити далі.
Але просі просто, аби було письмова Ну, претензія, яка, що хочуть люди. А вони дадуть письмову відповідь, на ос- на основі чого вони можуть дати відповідь, що робити, як робити, знизиться ціна, не знизиться ціна.
Активісти переконують, цього разу все серйозно, їх не почули, тому готові стояти до кінця. Іван Довбуш із Спасу також прибув на акцію. Чоловік налаштований рішуче.
Місяць на Майдані стояли, тут постоїмо. Більшість реагують нормально, але декотрі, самі бачите. Кажуть, що це не добре.
Попри обіцянки, уже наступного дня заправки у Коломиї працювали у звичному режимі. Схоже, акція і цього разу носила попереджувальний характер. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.